Війна – це була основна причина, коли стала окупована Донецька область. Я на той час працювала, як зараз кажуть, медичним директором в Донецькій обласній клінічній лікарні протитуберкульозній. І, звичайно, при тій владі я не хотіла працювати. І це була моя принципова позиція. Тобто неважливо було, в яку сторону України я поїду. І це теж була принципова позиція. Багато хто з лікарів виїжджав і в Росію, і взагалі за кордон, але для мене Україна – це мій дім. І я хочу, щоб тут було гарно. Я народилась в місті Макіївка Донецької області, там е, і жила все життя, і закінчувала Донецький національний медичний університет, і, відповідно, там і лишилася працювати. Моє перше, перше місце роботи – це Макіївський протитуберкульозний диспансер, який міський, на той момент там було багато ліжок, там було велике діагностичне відділення, і були гарні фахівці, в яких можна було навчитися. І це теж відіграло свою роль в тому, що я полюбила цю професію, і я, в принципі, свідомо йшла фтизіатром. Це не було того, що мене розподілили, чи ще з якихось причин. Це того, що мені хотілося допомогти цим людям. Дуже часто мене питають, чого саме цим людям, бо, напевно, ці люди недолюблені, і, напевно, їм не вистачає і уваги, уваги і суспільства, і рідних, і, звичайно, від того є хвороба. Я в цьому медичному закладі працюю з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто в вересні цього року вже буде десять років. В моєму підпорядкуванні, в зоні моєї відповідальності це надання амбулаторної допомоги пацієнтам з туберкульозом, з ВІЛ-інфекцією, гепатитами. Історично склалося, що я фтизіатр, більшість уваги я приділяю туберкульозу і ВІЛ-інфекції. В мої обов'язки входить навчання лікарів, які працюють з первинною медичною допомогою, це сімейні лікарі, лікарі вторинної мережі. В першу чергу лікарі мають дбати про свого пацієнта. І це для мене основне. На жаль, війна вносить свої корективи. Після кожної війни йде завжди спалах туберкульозу.
Я десь себе звинувачую в тому, що я абсолютно не цікавилася політикою. Для мене, ну, була моя улюблена робота, були мої улюблені пацієнти, я цим жила і ніколи не вдавалася. І тут вже сталася така ситуація, що політика зайнялася мною, а не я нею. Діти на той час мали закінчувати школу, старший син дев'ятий клас мав закінчувати, донька ще була менша, в сьомий клас, і стало питання, куди ми йдемо. Відповідно, однозначно це не мало бути Д Н Р. Дуже хотіла, щоб мої діти жили в незалежній Україні, щоб мої діти мали перспективу жити в цивілізованому світі. Вимушена була дуже терміново прийняти це рішення. Мало бути перше вересня, коли треба було йти в школу. А другий момент, який так спонукав мене це приймати швидше, бо е, отримані були пропозиції від окупаційної влади зайняти ще вищі посади, на які, звичайно, я не хотіла і не збиралась, але я розуміла, що це виникають тоді інші питання, чого саме ти не хочеш прийняти, з якихось причин ти не хочеш йти на підвищення міністра охорони здоров'я Д Н Р. Це все, ну, зіграло таку роль, що я за два тижні прийняла рішення, що ми виїжджаємо. Спочатку виїхали діти з мамою, а потім вже виїхала я, коли я змогла передати, ну, документацію. Багато лікарів виїхало тоді, головний лікар був у відпуску, і на одинадцять відділень наших тоді з лікарів було я і ще один лікар-реаніматолог. І ми вимушені були майже постійно бути на роботі, бо йшли і бомбардування, і прильоти, і взагалі незрозуміло. Це зараз нам зрозуміло. А тоді нас не дуже розуміли, в тому числі і на Волині, що це відбувається, що це є окупація. На жаль, населення, яке там перебуває, фактично в тебе немає ніяких прав. Ти не знаєш, що буде завтра. Ти йдеш на роботу і ти не знаєш, який прапор висить на твоїй будівлі. І це дуже страшно усвідомлювати. І оці всі моменти, поки ти не був в тій шкурі, дуже важко уявити собі. І здається, що я б зробив по-іншому, але як, ніхто не каже. І я знаю багато людей, які чекають на Україну. І ми дуже чекали аеропорт. І це були такі сподівання, ми відстежували всі українські канали і думали, от-от звільнять, от-от прийде Україна. Однак На жаль, того не сталося на той момент, і ми сподіваємось, що воно буде в майбутньому. Я не думаю, що я до моменту окупації була дуже свідомою українкою. Скоріше навпаки. Єдиний момент свого життя, який би я, який зіграв таку, знаєте, основу в моєму житті, це була розмова з моєю мамою, коли я була маленька, і я вчилася в звичайній школі, в якій можна було відмовитись від вивчення української мови. І багато хто з батьків писали заяви про те, що відмовляюсь, і, звичайно, ну, як кожна дитина, в неї звільняється вільний час, і хочеться його присвятити тому, що ти хотів би. Да? А от. І я прийшла до мами з такою пропозицією, що мам, от дивіться, от той, того звільнили від вивчення, той звільнили від вивчення. І я говорю, я теж не хочу ходити і вивчати українську мову, а на що воно, то ж російською викладання йде. І вона тоді в мене запитала, в якій державі ти живеш? Я відповіла, в Україні. А якщо ти живеш в Україні, ти мусиш знати українську мову. І, можливо, от таке зернятко, яке довго-довго не проростало, яке довго не давало якихось сходів, того, що і мова спілкування російська, і між собою ми спілкувалися російською. Да, документацію медичну ми вже вели українською мовою, але розмовна – це все ж таки була російська мова. І дійсно мова має значення. І я в тому переконана. Бо коли ти себе усвідомлюєш, що ти вільна людина, це абсолютно різні поняття, ніж тоді, коли ти усвідомлюєш себе, що тебе примушують жити по інших законах. Коли з твого місця роботи забирають людей на підвали і проводять обшуки. Коли е, ізимають комп'ютерну техніку і зчитують інформацію, а потім катують, щоб ти признався, що ти з правого сектору. Коли серед ночі, коли ти на чергуванні, до тебе приходять з обшуками, шукаючи правий сектор, а ти прекрасно знаєш, що в тебе лежить один солдат-срочник, і ти думаєш, яким чином повести цих е, одягнених в зброю людей, е, і яких приїхало на автобусі шістнадцять, е, яким ходом їх повести, щоб вони не дійшли до того срочника. Е, ти думаєш, як прокормити тих людей, які є, коли в тебе немає фінансування, за яких ти відповідаєш. Е, як отримати заробітну плату і її привезти з Маріуполя, який ще не був тоді окупований, а всі е, рахунки були там. Ці всі питання, які здаються дуже простими і зрозумілими, коли ми в мирний час, і абсолютно незрозуміло, як себе повести, коли ти під окупацією. Я приїхала, знаючи в Луцьку одна, одну знайому лікарку. Ми з нею давним-давно просто познайомилися, просто товаришували, передзвонювались періодично. Це все, що в нас було. І фактично, коли мені допомогли люди, той бувший головний лікар Олег Яковенко, і запропонував роботу, я була йому дуже вдячна. Я була вдячна за те, що мені здали житло. Я ні в кого не просила милостині, слава Богу, але я розумію, що таке могло статися. І було дуже важко, і матеріально, і морально, і П Т С Р, про які зараз всі говорять, тоді я ще не розуміла, що він у мене є. І, на жаль, тої психологічної підтримки і допомоги я теж не отримала, бо я навіть як лікар до кінця не усвідомлювала, наскільки це важко. А з наслідками того, що відбулося з моїми дітьми, ми досі їх розгрібаємо. Вони вже дорослі і вони це розуміють, але те, що відбулося, воно вже відбулося, і треба з цим якось жити. Була в мене знайома, з якою ми багато років працювали і періодично списувались е, в, там, через Telegram. І в один прекрасний момент, коли я сказала, що Росія нас бомбить, і коли вже почалось після лютого місяця окупація, пішов такий збройний напад, то вона почала звинувачувати, що це ви нас бомбите. Я почала сперечатися не стільки для того, щоб щось довести, а для того, щоб пояснити, бо я людину цю знаю. І вона мені сказала, напевно, найбільший комплімент, який є. Вона сказала мені, що ти геть стала бандерівкою. Вот. Тому, да, <laughs> я вже себе відчуваю волинянкою. Я тут вийшла заміж, в мене є прекрасний чоловік, він з Волині. Я щаслива жінка, я маю роботу, я маю свою нішу, де я можу допомагати, але ти серце не прикажеш, все одно хочеться додому. Мені хочеться в український Донбас.